Нині у Кривому Розі проживають понад 6 тисяч учасників бойових дій, 192 воїни із інвалідністю та близько тисячі сімей загиблих військових. Аби усі вони могли зручно, якісно та швидко отримувати у рідному місті соціальну підтримку та муніципальні послуги, з 1 червня у Кривому Розі розпочинає роботу офіс «Я-Ветеран». При його створенні враховували пропозиції фахівців, які мають чималий досвід допомоги саме військовим, учасникам бойових дій та їх родинам.
Частина послуг, які впроваджені, це є ідея і моя, і Вікторії Третяк. Вони втілені в життя, і я впевнений, що це додасть зручності і комфортності переходу на мирне життя наших ветеранів після закінчення війни. І навіть зараз велика кількість комісованих, отримавших поранення, повертається до життя, життя в нових умовах. І ми маємо допомогти.
Криворізький офіс «Я-Ветеран» з'явився на базі Центру адміністративних послуг «Віза», флагману з надання публічних сервісів не лише у регіоні, а й країні, який напередодні відзначив своє 20-річчя. За принципом єдиного вікна 5 адміністраторів ЦНАПу надаватимуть 561 вид послуг – від соціальних до земельних питань.
ЦНАПи – це також наш напрямок, і як не в Криворозькому ЦНАПі це повинно було з'явитися першим. Да? Ми вам про це не казали, але ви саме це зразу зрозуміли і це зробили. Мінвет завжди знав, що наша область є пріоритетною і вона є фундаментом для впровадження будь-якої ветеранської політики регіону. Дивлячись те, що ви показали, це дуже гарний приклад. Ці дорожні карти, як ви це робили, як ви це впроваджували, це той фундамент, який зможе Мінвет показати всім іншим областям, а ми зможемо дати необхідну підтримку для того, щоб це запрацювало.
У відкритті офісу взяли участь голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, представники Дніпропетровської ОДА та Міністерства у справах ветеранів. У профільному відомстві зазначили, це один з етапів підготовки до масової демобілізації після війни. Тож для ефективності та швидкості сервіс буде максимально цифровим, а більшість бюрократичних моментів вирішуватимуть адміністратори.
В першу чергу хотів би подякувати місцевій владі за те, що проявили активну позицію. На сьогоднішній день уже в ряді областей України ми створюємо такі простори, деякі вже працюють, функціонують, деякі на стадії реалізації. І ми консолідуємо наші зусилля спільно і з військовими, і з обласною владою, з місцевою владою, і з усіма міністерствами, які формують свої політики і мають можливість реалізувати через такі платформи.
Підтримка ветеранів та їх родин – пріоритет для нашого міста. Ще з 2014 року у Кривому Розі діють комплексні програми підтримки воїнів і членів їх сімей. Надається системна допомога чинним військовим. Відтак, лише у 2023 році на виплати грошової допомоги ветеранам, військовослужбовцям та їх рідним у міському бюджеті передбачили 92 мільйона гривень.
Безкоштовно навчаємо дітей воїнів, які загинули у закладах мистецької освіти міста. Майже 20 тисяч продовольчих наборів видано сім'ям воїнів з початку війни. 100 тисяч гривень матеріальної допомоги з 2014 року надаємо сім'ям військовослужбовців, резервістів, військовообов'язаних, добровольців, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час захисту батьківщини. Ми віримо в перемогу, повернуться фронтовики, і ми повинні їх швидко і з турботою реінтегрувати в мирне життя. Вони потребують нашої допомоги, уваги та підтримки.
Зазначу, офіційне відкриття офісу «Я-Ветеран» у ЦНАПі «Віза» відбудеться 1 червня. Він працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 15:30. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.